Друзі, як купити будинок та не допустити п'ять помилок. Поки чекаємо покупців на будинок, вирішив зняти е, якийсь корисний відео-контент для вас. Дивіться, перша найрозповсюдженіша помилка – це те, що е, покупці купують будинок, попередньо не познайомивши із сусідами. Дивіться, ви знаєте, е, що у нас в Україні живуть справжні українці, і сусід сусіду бажає добра. От якщо ви звернетесь до сусіда, сусід банально вам розкаже всі недостатки, а ви вже будете приймати рішення, купувати будинок чи не купувати. Дивіться, розказую ситуацію. Приїжджаю я брати об'єкт, будинок в продаж, виходить власниця, власниця бабушка, е, ходить з віде-, з відерцем і кидає туди шприц. Я дивлюсь, всередині шприцю кров, я кажу, що це таке? Та це в нас сусід, він наркоман, ми вже до нього привикли, оце ширнувся він, да, викидає мені е, за паркан е, шприци. Ну, для кого це нормальна ситуація? Якщо тим більше у вас є діти, я думаю, ви, ну, і врагу такого не побажаєш. Е, якщо е, сусід алкоголік, музика, танці, ви кудись поїхали, він може обчистити ваш сарай, гараж. Я думаю, це нікому не потрібно. Тобто знайомство з сусідами – це обов'язково. Для прикладу, я проживав в квартирі, я проживав на п'ятому поверсі, а на третьому е, проживала неблагополучна сім'я, яка складалася з п'яти чоловік. Всі е, перебували на обліку в, е, в, в психіатричній, е, правильно, психіатричному закладі. Ось. І вони одного разу напилися, підпалили під'їзд, е, загорілася їхня квартира. Ну, вдало, пожежна служба приїхала, потушила. Але пройшов рік, вони підпалили знов себе, е, підпалили третій, четвертий, п'ятий поверх, всі стояки. Е, тобто, в мене навіть балкон горівся, дякуючи пожежній службі, що е, вчасно все е, погасили. До речі, з мене горить ще пляшка. Е, тобто, з сусідами познайомилися, все обов'язково. Це перша помилка. Друга. Обов'язково потрібно перевірити технічний стан будинку, фундамент, чи ніде не просідає, стіни, чи всередині немає ніде тріщин. І, звичайно, щоб це перевірити технічний поверх, в якому стані покрівля, в якому стані балки, в якому стані стропила, чи є гідроізоляція, чи є паробар'єр. Ну, паробар'єр – це вже більш в сучасних будинках, та чи немає ніяких там банальних дірок в покрівлі. Ось. Чи не протрухло, чи не прогнила, е, чи дерево не прогнило. Тобто це все обов'язково потрібно перевірити, тому що ремонт покрівлі зараз коштує дуже-дуже дорого.
На вулиці холодно. Так, йдемо далі. Третє. Це комунікації, це водопостачання, газопостачання і світло. Дивіться, от е, людина купує будинок, приїжджає, завозить туди пральні машини, е, праски, ну, іншу техніку побутову, включає праску е, чи пральну машину, а світлом починає миготіти, тобто не, не вистачає потужності. Це все теж треба перевірити. Водопостачання. Якщо центральне водопостачання, то потрібно перевірити якість води, чи вона ржава, чи не ржава. Якщо вона ржава, то це буде мотивація для продавця скинути вам вартість на будинок. Якщо це скважина, то запитати власника, яка глибина скважини, тому що ну, в різних регіонах по-разному. Раніше, наприклад, у нас бурили на шістдесят метрів, вода ушла, вже потрібно бурити із зазором там сто метрів. Ну, це все ж таки залежить від місцевості. І, звичайно, газопостачання. Запитати власника, чи є проект на газопостачання. При радянщині робили за, за пляшку самогона, ці, ну, взагалі без проекту, просто встановлювали опалення. А зараз, якщо у вас, не дай Бог, трапиться щось із вашим котлом, ви визвете газову службу, а вони можуть вам виписати якісь штрафні санкції за, за те, що у вас там немає проектної документації. Ось, четверте, юридичний аспект. Дивіться, не давайте ніколи задаток і не купуйте будинок перед тим, як не дізнаєтесь, чи будинок є в реєстрі речових прав на нерухоме майно, і земельна ділянка теж. То от перевіривши, якщо воно є і, і, і будинок зареєстрований, і діляночка зареєстрована, тільки тоді давайте задаток. Земельна ділянка може бути не приватизована, бо часто із столиці приїжджають і кричать: «Караул, караул, ділянка не приватизована, що ви продаєте?» Дивіться, знову ж таки, це інформація, кожний будинок, документацію на будинок потрібно розглядати індивідуально. Не можна все під одну марку кидати. Наприклад, якщо земельна ділянка, там, скажімо, в місті вісім соток, не приватизованих. Нічого страшного, приватизація стоїть не так дорого. Технічна документація шість тисяч гривень орієнтовно, плюс там е- заяви в міську раду, ну хай до восьми тисяч. До восьми тисяч гривень ви вкладаєте, щоб приватизувати земельну ділянку. Але є нюанс. Ви, е- чи ви використовували приватизацію, своє право приватизації? Якщо не використовували, ви можете приватизовувати. І ще раз таки, перед тим, як е, купувати земельний е, будинок з неприватизованої земельної ділянки, потрібно сходити в землевпорядну організацію і подивитись по кадастрам. Тому що сусідні ділянки можуть накладатися на цю ділянку, потрібно виправляти геометрію сусідніх ділянок, тобто ви будете оплачувати за сусіда, він не захоче її виправляти, йому так все добре. І тільки тоді зможете її приватизувати. Ну, це бажано звернутися до спеціаліста, до ріелтора, ну, якщо ви збираєтеся самі купувати, то я вам просто даю пораду. Ось. Далі, у... перед тим, як купу...
Купуєте, е, вимагайте від власника будинку вам надати всі довідки з комунальних служб. Це газопостачання, водопостачання, світло, якщо це квартира, то ЖЕК, вивіз там побутових відходів, щоб все було в ноль. А ні, то їдьте самі перевіряйте. Але ще, ще раз, якщо ви приїжджаєте в комунальну службу, кажете адресу, вони кажуть, що по, по даній адресі у вас там три тисячі гривень заборгованості, то це неправильно. Ви повинні сфотографувати лічильник, вам повинні зробити перерахунок по даному показнику, і тільки тоді у вас буде певна сума. Бо у нас теж вже так купляли без ріелтора, і там вийшло по газу щось плюс шість тисяч, по світлу чотири тисячі. Щоб ви, у вас не було лишніх проблем, то зверніть на це увагу. Далі, ще до юридичного аспекту. Це якщо ви купуєте зараз по новому закону, ви можете купити будинок, взяти документи, як власник піти у там, в центр надання адміністративних послуг і виписати прописаних осіб. Але все ж таки, ну, особа може бути з інвалідності, особа може бути недієздатною, можуть бути прописані неповнолітні діти. То бажано, щоб всі були виписані. Бажано, але я ж кажу, це не, не критерій зараз. Так, і, звичайно, що останнє, це п'яте, це локація. Дивіться, якщо будинок знаходиться поруч з парком, поруч з озером, неподалік центру міста, або у вас там якісь елітні сусіди, будинок буде коштувати дорожче. Якщо, наприклад, будинок знаходиться біля залізничної колії, поряд з сміттєзвалищем, там, скажімо, на окраїні міста чи села, де немає взагалі ніякого транспортного сполучення чи магазину, будинок буде стоїти, вартувати дешевше. То перше, ви як приїжджаєте в незнайому місцевість, обов'язково обійдьте все довкола. Узнайте, де знаходиться магазин, де знаходиться автобусна зупинка, скільки раз на день ходить автобус чи маршрутка, як далеко до залізничної станції, якщо вона є, яка відстань до школи, до дитячого садка, та, ну, звісно, яка відстань до лікарні, і чи взагалі є якісь медичні заклади поряд, як працює інтернет. Ви приїжджаєте, дивитесь поряд з будинком, всю дорогу відслідковуйте, який зв'язок взагалі телефонний, а потім вже дивіться на інтернет, то що приїхати купити будинок і не мати телефонного зв'язку чи інтернету, це не зовсім комфортно зараз. Ось, ну, ніби про все розповів, вже чую, під'їхала машина. <laughs> Дякую за увагу, що я буду показувати. Бажаю безпечних угод та гарних продажів.